Сьогодні дуже популярно жити це життя, взяти від життя все. Але Біблія нас попереджає про вічність, про те, що попереду є або рай, або пекло. І ми обираємо, куди йти завдяки тому, кого ми будемо слухати: людей Божих, Слово Боже, чи будемо слухати якусь іншу інформацію, яка не веде нас до Царства Божого. Ісус неодноразово попереджав, що люди, які не мають Духа Святого, які ліниві, які обманщики, які вбивці, вони Царства Божого не наслідують, не спадкують. Тому нам потрібно обирати спадок Божий та вчитися у людей Божих, які показують, як пройти цей шлях разом з Богом, щоб потрапити в рай, а не в пекло.